Колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу дав чергове вогняне інтерв'ю, в якому закликав українців помиритися з росіянами. Карло Анчелотті пообіцяв Луніну місце в основі Реала, а інший гранд Ла Ліги зацікавлений у трансфері українського нападника Артема Довбика. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваш вподобайка. Гайда. 10 листопада розпочався 14-й тур УПЛ, де Колос вдома переміг Минай 2-0. Обидва голи були забиті у першому таймі. Колектив Володимира Шарана продовжив свою суху серію до 7 матчів. Востаннє Минай забивав Поліссю 23 вересня. З того часу команда має безгольову серію, вона вже триває понад 730 хвилин. Минай також ще не перемагав у поточному сезоні УПЛ. Фантастика. Пора в першу лігу. Якщо вони вилетять, то ця команда перестане існувати. Ну і судячи з усього, до того тільки і йде, бо результату немає, у клубі проблеми з грошами, президент охолов до футболу. Тренер «Зорі» Младен Бартулович підтвердив, що у «Зорі» зміниться головний тренер. Раніше була інформація, що керівництво клубу прийняло рішення звільнити Валерія Кривенцова. За словами Бартуловича, він нині буде готувати команду перед матчем з ЛНЗ. Рішення звільнити Кривенцова було цілком логічним, бо не було класних результатів. Та, в принципі, результатів не було, крім тієї перемоги над Брейдабліком. Ну, результати були прям... До слова, матч «Зорі» вже завтра. І на цей поєдинок, як і на низку інших, ви завжди можете робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті. Переходьте за ним, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Дженоа вдома мінімально переміг Верону у рамках 12-го туру серії А. Руслан Малиновський провів на полі 10 хвилин. 8 дотиків, ключова передача, 100% точності пасів, жодного виграного єдиноборства. Оцінка 6,6 від SofaScore. Welcome home to Полісся! Центральний нападник Жирони та збірної України Артем Довбик потрапив у сферу інтересів Атлетіко, повідомляє El Gol Digital. Вдалий старт Довбика у складі Жирони привернув увагу матрацників, і наступного року вони спробують підписати його. Джерело зазначає, що каталонський клуб готовий розглядати пропозиції від 30 мільйонів євро. Це майже у 4 рази більше, ніж 8 мультів, які Жирона заплатила за українця цього літа. Друзі, гайда в коментарі писати, в якому клубі опиниться далі Артем Довбик. Якщо брати до уваги те, як нині Довбик грає, здається, що півроку рік і буде підвищення, скажімо, у класі. Хтось там казав, що у мадридського Реала нині немає класичної дев'яточки. Головний тренер Реала Карло Анчелотті розповів про кадрову ситуацію на позиції воротаря у мадридській команді перед матчем 13-го туру Ла Ліги проти Валенсії. Ми знаємо, що Кепа не зіграє. Другим воротарем стане Фран, якому ми довіряємо. Третім – Канісарес. Кепа травмувався, вийде Лунін. Кепа грає дуже добре, але Лунін також показує хороші результати. Будь-хто з них має бути готовим вийти на поле.
Якесь патологічне захоплення Кепою. Кепа Карлович Арісабалага. І до головної новини на сьогодні крокуємо. Мірча Луческу знову дав вогняне інтерв'ю. Втім, якщо раніше там коуч інтригував тим, що він може десь продовжити свою тренерську кар'єру, то зараз він вляпався в конкретне лайно. Бо як мінімум він дав коментар російському пропагандистському ЗМІ «Спорт Експрес». Я пішов з київського «Динамо», але не з професійного футболу. Це було швидше щось дуже емоційне. Ну, це вже ми чули. Але у Мірчі запитали, чи можуть вони знову його побачити на Росії? І що ж відповів румун? Пройшло зовсім небагато часу з того дня, як я пішов з клубу. Через місяць ситуація з майбутнім стане зрозумілішою. Можу сказати, що я поважаю усі країни. Поважати тих, хто бомбить тебе і твоїх футболістів, я в гнилості Мірчі ніколи не сумнівався. Тут Кучер недавно заявив, що Луческу ще пошумить. От і пошумів. І то ж тільки початок, бо у Мірчі ще запитали за «Зеніт», він же тренував його коли. Я слідкую за «Зенітом», я тішуся успіхами Сімака. У нього чудово виходить. Шкода, що така чудова команда не може виступати в Єврокубках через цю ситуацію. Сподіваюся, що скоро все закінчиться. В Україні гратимуть з вболівальниками, Росія повернеться до виступу в Європі, загалом усе прийде в норму. То вже Луческу go away чи все ще ультраси бидло? І що ж ви думаєте було далі? Луческу почали писати, дзвонити наші ЗМІ і питати: Мірча, що за маячню ви несете? Пігулки, які ви приймали в Україні, їх за кордоном не випускають чи що? Шкода, що це у нього не запитали. І якби мене прямо спитали про повернення до Росії, то я б відповів, що ніколи не повернусь до країни, яка породжує зло та розпочинає війни. Спортекспресу то сказати, ні? Я працював тут, в Києві з «Динамо», та на власні очі бачив всі жахи війни, які принесла Росія. Я все це відчув на собі. Яка може бути мова про повернення до Росії? Моя головна мрія зараз – це мир та спокій в Україні. Ще раз хочу сказати, я ніколи не повернусь працювати до Росії. Після того, що я побачив на власні очі в Україні, це взагалі не обговорюється. Росія – це тероризм, це смерть та біль. Ця країна забрала в мене другий дім, Донецький, хотіла забрати третій, Київ. Не вірте всьому, що бачите. В моєму останньому інтерв'ю ми розмовляли виключно про футбол, а всі інші питання та відповіді про війну та політику журналісти вже додумали за мене. Пам'ятайте мене як людину, яка любить Україну. По факту вдали ІПСО, пердаки вже підірвані, і що він там насправді казав чи ні, неважливо. Ну, по-перше, сам факт того, що Луческу говорив з кацапськими державними ЗМІ, це вже дно. Я пам'ятаю період, коли російські та українські команди грали товариські турніри. Це був чудовий час, і ми маємо до нього повернутися. Ми маємо щось зробити, щоб повернутися до цього. І лише спільними зусиллями ми зможемо цього досягти. Я люблю Україну та період роботи в цій країні, але я працював і в Росії, і там у мене були нормальні стосунки, але продовжити так далі просто неможливо. Я там працював і не можу бути проти них тільки тому, що вони нібито тупі люди, які думають про війну та руйнування. Потрібно спілкуватися і щось робити, щоб це все зупинити. Та відчепіться від діда.
Все, діда понесло, то зовсім не останнє крінжове інтерв'ю з його рота. Та що понесло, то вже якась деменція. Давайте, друзі, говорити по фактам. Дід нині балансує між двома стільцями, як тільки може. Подібні коменти це не крінж, це вже зашквар якогось тимощуцького масштабу. Ясна річ, що ті чорти з Спорт-експресу можуть взагалі вигадати половину всього, що сказав Луческу, аби тільки у нас підпалити пердаки. Але питання в чому? Чому Мірча Луческу спілкується з якимось, блін, пропагандистським Спорт-експресом, задача якого якраз такі от історії створювати? Так балансувати, так от і тим, і цим, і ще тим от. Це повний пінцет, друзі. Тому і вас я закликаю залетіти в комент і написати свої думки. Ой, і чекаю на ваші вподобайки цьому відео, якщо не сподобалось. Дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.